І насамперед мені хочеться сказати, що я дуже зворушений вибором теми конференції, тому що це, мабуть, щось найважливіше в ці часи. І ви знаєте теж, мабуть, що Український інститут КПТ цей навчальний рік, ми дали йому назву «Рік спільноти». І чому так є? Ми всі проходимо величезні виклики, і ми не знаємо, скільки їх ще попереду. Ми розуміємо, що вони можуть мати негативний вплив на психічне здоров'я українців, нашої нації. Ми розуміємо, що вони несуть руйнування і ризики. Ми теж розуміємо, як і будь-які виклики, в них є певний потенціал можливостей. Ми можемо трансформуватися, ми можемо стати ще сильніші, ми можемо мати посттравматичне зростання, ми можемо мати глибоку реформу системи охорони психічного здоров'я, ми можемо стати іншою країною і іншою нацією. І від чого це залежить? І відповідь, від чого це залежить, я думаю, одна з ключових відповідей, свого роду ключ, чи ми зможемо не просто вистояти, а вистояти, перемогти і увійти в інше майбутнє, значно краще, значно стійкіше і процвітаюче. Відповідь є в слові спільнота, в понятті спільнота. Спільнота – це свого роду такий портал, через який ми можемо увійти в це майбутнє для нас, для нашої країни, про яке ми мріємо. Майбутнє, в якому є зростання, стійкість, процвітання, єдність, і де є теж багато-багато добрих плодів, тобто бути не тільки психічно здоровими і процвітаючими, але бути країною, яка процвітає в усіх сенсах. Порталом до цього є, якщо ми навчимося бути спільнотою. Саме спільнота є фортецею стійкості, саме спільнота є місцем зцілення наслідків колективної травми, і саме спільнота є місцем і простором зростання. І ми можемо подумати, що назва цієї конференції запрошує нас творити групи взаємодопомоги, що коли ми говоримо про, знаєте, спільноти підтримки, що ми маємо насамперед, що треба створювати групи взаємодопомоги. І мені дуже хочеться запросити нас дивитися значно ширше, що йдеться про щось значно-значно ширше і про свого роду таку парадигмальну трансформацію. І тому, може, мені хочеться вернутися до того, про що говорила Аня, і почати з визначення, що ж є спільнота. Що є спільнота? Бо цим словом зараз називають дуже багато різних, різних речей. І одне з таких способів визначення спільноти і висловів, які я дуже люблю, це вислів, який каже, це один з висловів про спільноту, мій улюблений, що спільнота – це ДНК всього.
Це дуже глибокий вислів. Аня вже трішки сказала про це. По суті, ми маємо вибором між індивідуалізмом, де є свобода без зв'язку, тоталітарними групами, де є зв'язок без свободи, і спільнотою, яка є відображенням моделі безпечної прив'язаності в усіх людських стосунках, де є і свобода людини, і життєдайний стосунок. Стосунки можуть бути ув'язнюючими і токсичними. Коли спільнота є ДНК усього, в ній є життєдайний стосунок, і в ній є свобода, з якої ми можемо рости. І я думаю, що відповідно спільнота, якщо вже тепер це так розширити, це є група людей, яка об'єднана цінностями і покликанням. Ця група людей має спільну подорож, спільне призначення, спільні зорі, які вказують шлях. Але те, що робить групу людей спільнотою, це теж турбота і безумовна повага до гідності і свободи кожної людини, і турбота про кожну людину. І також турбота про життєдайність стосунків між членами спільноти. І про це так гарно, знаєте, пророчо сказав в двох словах Шевченко, коли він в своїй молитві каже: «Єдиномисліє подай і братолюбіє пошли». Єдиномисліє – це не є про те, що ми всі думаємо однаково, бо в справжній спільноті є різноманіття, є свобода мислення. Але єдиномисліє – це єдність в цінностях, в найголовніших сенсах. І братолюбіє – це, власне, що ми плекаємо ці життєдайні стосунки любові, які визнають і турбуються про кожну, кожну людину. І, відповідно, в найглибшому сенсі цього слова спільнотою може стати сім'я, але сім'я може і не бути спільнотою. Може стати команда фахівців, але вони можуть і не бути спільнотою. Може стати професійна асоціація і може не бути. Може стати група взаємодопомоги, може стати навчальна група. Спільнота – це оцей прототип здорового племені, здорового племені, який з точки зору фізики і математики є системою найбільших можливостей. Ми розуміємо, що коли є свобода і життєдайний стосунок, це простір найбільших можливостей процвітання і розвитку, тому це не дивно, що це слово є таким ключовим.
І тепер, якщо ми подивимося на сферу психічного здоров'я, чому спільнота є така важлива? Насамперед, спільнота – це основа стійкості. А нам потрібна зараз в цих викликах не просто стійкість, а ультрастійкість. І спільнота, коли ми стаємо спільнотою, чи це знову ж таки сім'я, команда, асоціація, коли ми стаємо спільнотою, то всі фактори стійкості, про які ми часто думаємо індивідуально. Ага, є людина, є її стійкість, цінності, там, ефективне мислення, ефективна дія, емоційна регуляція. Але зверніть увагу, коли ми стаємо спільнотою, ці всі фактори помножуються багатократно. Наші цінності, вони звучать як пісня, яку співає великий хор. Вони голосні. І коли хтось один, знаєте, губить десь зв'язок, інший нагадує. І ми можемо звучати цінностями, і ми можемо берегти зв'язок з ними глибоко-глибоко. Наша дія набуває небувалого потенціалу, тому що дія людей, які є об'єднані цінностями, ці люди стають великим строєм. І вирішити будь-яку проблему, адаптуватись до будь-яких викликів стає значно легше, коли нас багато. І ви пригадуєте цього дідуся Валентина з відомого цього відео, як він колише цю маленьку внучечку в Запоріжжі, вимушеного переселеного. І вони переїхали на Франківщину, втративши все, буквально кілька днів, і громада знайшла кошти, і їм купляють окремий будинок, і землю, і так далі, і так далі. Та. Що можемо ми разом, коли ми є один за одного, і коли ми ділимося можливостями, і так далі. Наше мислення, коли ми думаємо разом, ми не тільки є більш винахідливі, але ми поширюємо, наша мудрість множиться. В добрій спільноті ми завжди цінуємо спільну мудрість, і ми шукаємо її разом. І тоді, коли ми її знаходимо, ми передаємо один одному ці думки мудрості, цю мудру перспективу, і ми можемо збагачуватися. Емоційна регуляція, та наскільки ми набагато більші виклики і болі можемо пережити, коли ми їх ділимо, і водночас наскільки наша радість множиться, коли нас багато. Я пригадую дівчинку, якою я мав розмову, вона була в березні 22-го весь час в Маріуполі, там загинув її батько. Якийсь довгий час вони були в підвалі в темряві кілька днів, коли бої були довкола їхнього будинку. І вона розповідає, як вона тулилася до серця мами, як мама їй наспівувала пісень.
І вона каже: так добре, добре, і так світло, світло на душі мені ніколи в житті не було. І зверніть увагу, перебуваючи в найбільшому пеклі, завдяки цьому стосунку, який є найсильнішим укриттям для нас в моменти випробувань, вона могла всередині мати цей стан світла і миру, і наскільки це є важливо. І ми не тільки множимо усі фактори стійкості в спільноті, але в спільноті ми разом зростаємо в мудрості стійкості. Бо одна з найважливіших речей, що робить спільнота, спільнота розпалює багаття і сідає в коло, щоб розповідати історії. А коли ми розповідаємо історії про стійкість, і це буде говорити Олеся Криськів, наша наступна доповідач і наша збирач історій стійкості, коли ми розповідаємо історії стійкості біля нашого багаття, під нашим зоряним небом, ми передаємо мудрість стійкості, ми можемо разом зростати в ній. Тому це таке важливе для нас завдання, для нашої стійкості – сідати в коло, розпалювати багаття, розповідати історії, дивитись на зорі наших цінностей і бути підтримкою один одному у всіх цих випробуваннях. Тоді друга річ, з точки зору психічного здоров'я, спільнота є не тільки фактором стійкості, вона є фактором зцілення. Наше мото, і це не тільки наше українське, це міжнародне мото, і це фактично послання з усіх досліджень, що є відповіддю на досвід колективної травми. На досвід колективної травми необхідна практики колективного зцілення. Спільнота є ключем до колективного зцілення наслідків травми. Подивимося на біль втрат. У мене перед очима похорон Олеся Щерби. Знаєте, все село, яке прийшло, і його мама, і наречена, і кожен йде попрощатися з тілом, і кожен кожнісінький йде обійняти маму Олеся і його наречену. Тисяча обійм, яка огортає їхній біль і дає їм силу. З точки зору культури пам'яті, зцілення болю втрат є теж в тому, що ми творимо колективні ритуали, і яка в них є величезна, величезна сила. Цієї весни ми садили в Стрийському парку пагорб пам'яті, алею з багатьох-багатьох сосен. І цей неймовірний момент, знаєте, ці діти, які підписують пташки, сім'ї, друзі, спільнота, яка це все огортає, і це відчуття потужної життєствердної дії, що що би не було, ми є люди, які пам'ятатимуть, і наша пам'ять є місцем нашої сили. І цей стосунок буде завжди з нами. І ми в пам'ять продовжуємо не тільки садити дерева, але садити сади і творити нове життя.
Але також зцілення колективної травми. Ми знаємо з точки зору науки, що травма процвітає в ПТСР там, де є ізоляція і самотність. І ізоляція – це є форма соціальної дисоціації, коли ми віддаляємося один від одного. Натомість, якщо ми подивимося на протокол травмофокусованої КПТ, кожен крок цього протоколу – стабілізація, накопичення ресурсу, адсорбція ресурсу, і тоді розповісти історію, щоб її хтось почув, і мудро осмислити її. І тоді бути співтворцями подальших нових розділів нашого життя з цінностями. Всі ці речі ми робимо як країна спільноту. І третій компонент – компонент зцілення. Зцілення теж відбувається в спільноті. Ми маємо зростання, вибачте. Ми маємо велике запрошення зростати. Від гомо советикус, від людини невільної, від людини переляканої, від людини конформної. Ми хочемо стати країною людей, вільних, гідних, мужніх, щедрих, праведних, людей любові і світла. Я дуже люблю це слово, я не раз говорю цю історію про цього хлопчика 15-річного, якого я запитав на консультації, ким він хоче бути в дорослому житті. І він так, маючи синдром Туретта і велику трудність говорити, він сказав, що він хоче бути світлою людиною. А де ми стаємо світлими людьми? Ми весь час говоримо на наших семінарах про базові потреби, про те, що жолудь, щоб стати дубом, він має пустити корені в землю стосунку. І корені – це про стосунок. Крила, знаєте, це про свободу, це знову та сама модель. І, мабуть, інша метафора з ботаніки дуже добра, що насправді ми розуміємо, що люди десь як гриби. Ви знаєте, що організмом є грибниця. Окремий гриб – це не є організм. Як його тільки відрізати, спробувати пересадити, він гине без грибниці. Ми є частиною організму життєдайних стосунків, ми є частиною мережі стосунків. Так, як казала Аня, в дорослому віці ми можемо побутово вижити наодинці. Але щоб реалізувати потенціал людяності, щоб процвітати, бути людьми любові, людьми світла, ми маємо бути в мережі світла, ми маємо бути в мережі любові, ми маємо бути в мережі цих життєдайних стосунків. Це просто наша природа, ми без них не існуємо. І коли ми глибоко розуміємо це, ми розуміємо, що оцей портал в майбутнє відкриється тільки тоді, коли ми будемо цього вчитися. А це довга дорога. І немає ілюзій, що вона легка. Але є щось дуже гарне про спільноту, що в кожній спільноті ми набуваємо формули, так як в бджоли оцих сот.
І кожна спільнота, вона завжди хоче бути частинкою спільноти спільнот. Вона хоче будувати партнерства. Вона не хоче воювати з іншими спільнотами, а вона хоче об'єднуватися, щоб Україна була спільнотою спільнот, щоб цей світ був спільнотою спільнот. І в цьому є наше велике фахове покликання. Ми маємо бути лідерами в цьому. Ми маємо бути лідерами не в сенсі, що ми ведемо інших за собою, а в сенсі, що біля добрих лідерів всі стають лідерами, бо розуміємо, що спільноту творить не одна людина, не правління, не президент, не хтось, хто там її очолює. Спільнота завжди твориться спільною працею. Вона твориться цією мозаїкою, яку ми зараз перед собою бачимо. І для нас і в Україні, і в світі, бо в світі безліч самотності, і в світі теж безліч проблем або з індивідуалізмом, або з тоталітарними групами. Нам треба ширити цю мудрість і це наукове знання, яке ми глибоко знаємо, що ми є люди тільки тоді, коли ми є в цих мережах життєдайних стосунків, і нам треба творити культуру спільноти всюди, де ми є. Чи це сім'я, чи це команда, чи це навчальна група, чи це сусіди, чи це різні об'єднання людей. І, звісно, підтримувати інститут сім'ї, тому що сім'я є прототипом, першим місцем, де ми можемо пізнати спільноту, якщо там є безпечна прив'язаність. І, звісно, сім'я твориться батьками, подружжям, тому нам так важливо, що нашою спільнотою ми наголошуємо на важливості підтримки подружжя і батьківства. Нам дуже важливо, щоб культура творення спільноти йшла в освіту, бо спільнота – це щось, що треба пережити. Ти можеш зрозуміти, що таке спільнота, так як вино, не читаючи етикетки, а ковтаючи його. Нам треба його асимілювати всередину, тоді ми знаємо, що яке це чудо і який його ефект. Тому це є так важливо, щоб кожен шкільний клас, кожна навчальна група в вищому навчальному закладі була насамперед школою спільноти, школою стосунків. Ми мусимо розуміти, що це наша одна з найголовніших навичок в житті – будувати життєдайні стосунки, і без цього нікуди, і без цього освіта не буде місцем світла. Нам треба дивитися на культуру команд і місць праці через цю нову парадигму. Нам є так важливо творити, щоб кожне місце, де ми працюємо, могло бути спільнотою. І в часі війни для мене так зворушливо, наприклад, бачити центр коло сім'ї, в якому я працюю, всі ці зустрічі команди, всі ці спільні пережиття втрат, ці вечори, коли просто разом співати і запалювати пісні, просто слухати історії наших родин, як це важливо і як це життєдайно.
І, звісно, є ще одна річ, яку на спочатку я нібито трішки применшив, але тепер я хочу її поставити в центр. Нам дуже важливо створювати різні спільноти взаємної підтримки. Ветеранів, сімей, які чекають з полону, сімей, які переживають втрату, невизначену втрату, вимушено переселених людей. Наука нам каже, що групи взаємопідтримки мають величезний ефект. Ви знаєте, це таке маленьке диво, але цей факт вражає. В Сполучених Штатах Америки кількість візитів на групи взаємопідтримки перевищує суму усіх візитів до фахівців сфери охорони психічного здоров'я разом взятих. Це дуже вражаючий факт. І нам дуже важливо знати, що наука каже, що ці групи можуть мати величезну цілющу силу. Ми розуміємо чому, бо ми щойно про це говорили. Ми розуміємо механізми. Але в суті груп взаємопідтримки є КПТ-принципи. Нам дуже важливо це розуміти. Я особисто в житті досвідчив силу взаємопідтримки в кінці 90-х, на початку 2000-х. Я тоді був дуже залучений в підтримку створення програм взаємопідтримки батьків дітей з інвалідністю. І це було таке відчуття, знаєте, наче розщепився атом, виділилась якась неймовірна енергія. Ці групи були таким джерелом психотерапевтичного ефекту на їх учасників. Батьки дивились на інших батьків, які з такою стійкістю і любов'ю жили своє життя попри великі виклики інвалідності, і вони казали: я подивилась на них, і я зрозуміла, я теж зможу, і я теж буду так жити. І цього не могли зробити інші втручання. Це мало величезну силу. І ми бачили, як це працює. Вони діляться спільною мудрістю. Вони писали філософію життя, яка є когнітивним втручанням. Вони ділилися емоціями і корегулювали біль, і множили радість. У нас завжди були фестивалі, святкування, концерти і так далі. І вони разом об'єднувалися, щоб поведінковий коупінг був сильніший, і вони об'єднувались довкола цінностей і так далі. Але дослідження теж кажуть, що від того, що люди, які пережили спільний досвід, сядуть в одне коло, вони не обов'язково стануть спільнотою. Дослідження застерігають, що без належного проводу, без доброї підготовки фасилітаторів, зібрання людей, які пережили спільний досвід, можуть піти деколи манівцями і шкодити психічному здоров'ю, і перетворюватись деколи в такі нездорові форми груп, де, знаєте, нас ніхто крім один одного не зрозуміє, весь світ проти нас, де озлоблення і, знаєте, безнадія множиться. Тому нам так важливо теж як фахівцям бути поруч і плекати розвиток таких програм, і огортати їх ширшою спільнотою. І, звісно, це є покликання теж наш, як фахівців. Ми маємо велике, велике покликання творити нашу спільноту УАКПТ, тому що вона вже є чудом, але вона теж має велике покликання іти далі, глибшати, приносити багато-багато доброго плоду в просвітництві, в навчанні, взаємопідтримці, в розвитку послуг, в сміливих проектах, в інноваційних змінах, в боротьбі за національні реформи. Коли ми є спільнотою, ми є величезною, величезною силою, але знову ж таки, напевно, найбільша цінність в тому, що для того, щоб повірити, що спільнота можлива, нам треба це побачити і пережити. І кожна спільнота, яка є життєдайною, яка живе життям, вона цього може не знати, але інші дивляться на неї. Вони бачать, що це можливо, і вони хочуть, щоб так теж було. Кожна спільнота нагадує іншим, якими гарними ми можемо бути, яким плідним може бути наше життя, якою великою є стійкість, коли ми справді плекаємо ці стосунки, і коли ми усвідомлюємо, що спільнота – це не просто, що я в ню прийшов щось для себе взяти і йти далі своєю дорогою індивідуалізму, а що спільнота – це справді про ми, це наша природа, це наша грибниця, це мережа, з якої постає наша людяність. Ми інакше просто не існуємо. І ми даємо, і ми беремо, і кожен в ній є важливий. Тому мій підсумок є дуже-дуже простий. Я хочу повторити ті слова, які ми так часто кажемо на всіх випускних, що нам йти далеко, нам йти далеко, в нас високі зорі, в нас велика дорога. Ми можемо бути прекрасною країною, і ми можемо мати багато процвітання і багато людяності, і багато життєдайності, але єдиний шлях попасти в це майбутнє, єдиний спосіб відкрити портал, через який ми можемо туди увійти, це бути спільнотою. Тож запрошую нас, щоб ця конференція для нас була ще одним таким гарним досвідом творення спільноти і подорожі в спільноті.